Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ і сьогодні в програмі «З перших уст» Іриною Кравець міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович. Вітаю, пане голове.
Доброго здоров'я всім.
Зіновій Мирославович, я, напевно, що підійду до тієї теми, яка є найбільш актуальною для нашого обговорення і громади. Знаю, що ви дуже багато доклали зусиль, незважаючи на те, що це є приватна власність, це мова йде про Нафтохімік Прикарпаття, і ви, будучи народним депутатом України, також докладали багато зусиль для того, щоб якомога більше інвестицій залучити в Надвірнянську громаду. І зараз також не стоїте байдуже до, навіть і до приватної власності. Скажіть, будь ласка, чи є результати щодо нафтохіміку Прикарпаття?
Так, всі прекрасно знають, що у січні місяці почалися проблеми цього року. Нафтохімік Прикарпаття звернувся до міської ради про те, що приватні акціонери зупинили фінансувати саме безпосередньо роботу ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття», адже на території цього підприємства розміщені очисні споруди, які переробляють біологічні стоки від комунального підприємства «Надвірна водоканал». Нафтохімік Прикарпаття не працює з дві тисячі десятого року, але саме очисні споруди, об'єкт критичної інфраструктури, який сьогодні несе велику критичну інфраструктурну відповідальність, важливі для забезпечення стійкості і життєдіяльності громади. Повірте, що можна по-різному оцінювати роботу органу влади, але якщо сказати про об'єкти, які вкрай важливі соціальні і об'єкти критичної інфраструктури, то саме очисні споруди, вони є мега важливими, мега потрібними і розуміючи про те, що це є екологічна край важлива ситуація. З січня місяця практично кожного дня Кожну годину ми все робимо для того, щоб робота очисних споруд на території Нафтохіміка Прикарпаття не зупинялася. Повторюся, що це власність Нафтохіміка Прикарпаття, це сімдесят чотири відсотки приватні акціонери. Це приватна власність. Але ми включилися в процес підтримки даного підприємства в зв'язку з тим, що на даний момент є ряд викликів, ряд проблем не тільки очисні споруди. Це і заборгованість по сплаті податків до місцевого бюджету, це сплата земельного податку, оренди землі, інших податків, Пе Де Ф О, заробітної плати, ну і, звичайно, електроенергія. За січень, лютий, березень місяць нами всіма, і в місті, і в районі, і в області все робилося для того, щоб максимально локалізувати проблему, але питання Нафтохіміка Прикарпаття стоїть набагато глибше, змістовніше, не тільки робота очисних споруд. Якщо взяти в частині роботи очисних споруд, основний виклик було те, щоб люди, які заброньовані ще були раніше в часі війни, які обслуговують об'єкт критичної інфраструктури, мали згідно відповідних постанов відповідне бронювання. Хочу сказати і наступне, що дякуючи віце-прем'єру Свириденко Юлії, дякуючи прем'єр-міністру України Денису Анатолійовичу Шмигалю, дякуючи народним депутатам від Прикарпаття, дякуючи голові екологічного комітету, моєму товаришу Боднаренку Олегу Володимировичу, дякуючи комунікації з ОВА, нещодавно на державному рівні вийшла постанова від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером триста шістдесят про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня двадцять третього року за номером сімдесят шість, яким внесено зміни до порядку бронювання працівників паливно-енергетичного комплексу, де частка держави складає не менше двадцяти п'яти відсотків. Саме по цій постанові можуть бути заброньовані працівники очисних споруд, які працюють сьогодні на ПАТ «Нафтохіміку Прикарпаття». Тому очисні споруди працюють, ми передаємо всі біологічні стоки, вони переробляються, і екологічна ситуація тримається на контролі. Це, повірте, це важка, неймовірна рутинна праця через комунікацію, через спілкування, через діалог з урядовцями, з народними депутатами, з профільними міністерствами. Я хочу подякувати і керівництву держави, хочу подякувати прем'єр-міністру за розуміння і за те, що сьогодні ситуація контрольована. Але робота «Нафтохіміка Прикарпаття» сьогодні стоїть під великим знаком питання в зв'язку з тим, що акціонери не фінансують, приватні акціонери, роботу даного підприємства.
Тому вчора на, на нараді голови О В А було піднято питання звернення до керівництва держави, адже це політичне рішення щодо подальшої роботи ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття», якщо можна це так назвати, щоб ми знову не опинялися і в авральному режимі не думали, що робити, коли є загроза небезпеки роботи очисних споруд. Наголошу, що фінансування немає і в сплаті податків до місцевого бюджету акціонерами, і сплаті заробітної плати, електроенергії, і, і зрешта всіх видатків, які сьогодні несе дане підприємство. Ми не можемо бути осторонь. Ми все робимо для того, щоб робота «Нафтохімік Прикарпаття» була повноцінною в частині очисних споруд, ну і, звичайно, ті люди, які обслуговують дану територію. Тому тримаю ситуацію безпосередньо на контролі. Повірте, в межах своїх делегованих повноважень роблю в десятки, сотні разів більше в комунікації, в спілкуванні, в телефонних дзвінках з урядовцями, з народними депутатами, з керівництвом О В А для того, щоб не допустити зупинки даного підприємства.
Пане голово, у понеділок дивилася ваш прямий ефір, і про це говорить ціла Івано-Франківська область, всі ЗМІ. Нещодавно обвалився корпус школи-інтернат. Мені цікаво, чи ви спілкувалися з балансоутримувачем, і якщо так, то які є результати і що насправді відбулося?
На превеликий жаль, вже останніх три роки балансоутримувач і власник приміщення школи-інтернат в особі Івано-Франківської обласної ради принципово не спілкується, не має бажання вирішувати проблеми, які є його обов'язком вирішити ці проблеми. Школа-інтернат – це є власність Івано-Франківської обласної ради. На одній з нарад, коли ми спілкувалися на рахунок того, щоб зберегти, утримати і належно експлуатувати, було сказано головою Івано-Франківської обласної ради про те, що Івано-Франківська обласна рада є ефективним управлінцем комунального майна Івано-Франківської області. Про ефективність можна спостерігати, про їхню бездіяльність, халатність, безвідповідальність не тільки на аварійному приміщенні школи-інтернат, а в практично в багатьох громадах Івано-Франківської області, коли на дахах будівель, приміщень, де власником є обласна рада, ростуть берези, коли не ремонтуються, не закладаються кошти і не утримується належно. Надвірнянська громада на протязі чотирьох років, з дві тисячі двадцять першого року, кожного разу з сесіями міської ради, звернення громадян, безпосередньо я на зустрічі з головою обласної ради, зверталися щодо передачі всього майнового комплексу школи-інтернат, де розміщені два навчальні заклади, площею вісім тисяч квадратних метрів, із збереженням земельної ділянкою площею практично сім гектарів. Однак Івано-Франківська обласна рада, безпосередньо сам голова, не має бажання ні передавати, не має розуміння того, як буде діяти власник в зв'язку з тим, що приміщення за цей період часу стало аварійним. Ну і, звичайно, Немає бажання вкладати кошти. Як добрий газда кожного приміщення, в першу чергу власник зацікавлений належно утримувати і експлуатувати. А якщо він не має бажання, не має сил, не має коштів, передає тим людям, тим громадам, тим навчальним закладам управління освіти, які виявляють велике мега бажання для того, щоб цей майновий комплекс зберегти. І в цих подіях небажання, не комунікації, не спілкування, не маючи політичної волі, голова обласної ради привів практично сьогодні до такої ситуації, що частина спального корпусу другий раз обвалилась. Перший раз обвал відбувся у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Ми на протязі останнього року зверталися до керівництва обласної ради про негайне реагування в зв'язку з тим, що тут перебувають діти навчальних закладів нашої громади і району. Однак реакції немає. Реакції немає, безвідповідальність, халатність. Саме голова обласної ради і фонд комунального майна винен тому, що дане приміщення обвалилося. Якщо би вчасно його передали весь майновий комплекс Надвірнянській громаді, повірте, цього би не сталося. Але зволікання, небажання, нехотіння вирішити дане питання сьогодні ставить під знаком питання, що діти школи інтернату, а верніше гімназії номер один, перебувають на дистанційному навчанні, щоб ми їх не наражали на небезпеку. Тому надіюся, що аж після другого обвалу керівництво обласної ради візьметься за розум, прийме всі адміністративні речі, заходи для того, щоб здійснити демонтаж цього приміщення. Навіть природа і природні катаклізми допомагають сьогодні власнику приміщення демонтовувати це приміщення і зберегти кошти обласного бюджету. Але ми маємо розуміти, що голова Івано-Франківської обласної ради сьогодні в такій ситуації не тільки школа-інтернат, сьогодні в такій ситуації навчальні заклади професійно-технічного училища. Подивіться, поряд сто метрів власність обласної ради, колишнє кафе «Марічка». Ви подивіться рядом військовий ліцей, де занедбані гаражі, де немає, немає практично ні даху, одні стіни позалишалися, де підприємці своїми силами хотіли відремонтувати. Все рівно ніхто сьогодні з керівництва обласної ради не має бажання ні ремонтувати, ні вкладати кошти, ні навіть передавати в оренду ті об'єкти, які могли бути відремонтовані іншими суб'єктами господарювання. Буду тримати ситуацію на контролі, але в першу чергу це відповідальність власника приміщення. Дякуючи Богу, що ніхто не постраждав під час другого обвалу.
Зіновій Мирославович, Надвірнянська громада активно допомагає нашим захисникам, і в тому числі ви здійснюєте майже кожного місяця поїздки. Це від самого початку перших днів війни. Скажіть, будь ласка, минулого тижня ви їхали на схід до наших захисників, везли гуманітарну допомогу. Повертаючись назад, ви підписали меморандум про співпрацю. Скажіть, будь ласка, що передбачає даний меморандум, з якою громадою?
За щораз, реагуючи на всі військові звернення наших хлопців, військовослужбовців Збройних сил України, ми максимально стараємося задовольнити ці всі запити. Повірте, що з кожним разом формування і організація цих поїздок надто дуже складно, важко і непросто. На жилах, на нервах. Але наш обов'язок повсякденно допомагати Збройним силам України. Наголошу, з жовтня двадцять третього року, в зв'язку з тим, що до державного бюджету вилучили кошти військового і силового П Д Ф О, ми максимально стараємося допомагати Збройним силам України. Це відбулася сорок сьома поїздка на Схід, але якщо взяти в цілому, в цій поїздці ми максимально старалися виконати всі запити, бо вся волонтерська допомога була зібрана за власні кошти, за кошти друзів, підприємців, промисловців, за кошти одноденного заробітку, за кошти людей, які зверталися до мене, що потрібно нашим хлопцям, що треба закупити для того, щоб ви їм передали. Тому і в цій поїздці відвідали більше десяти військових підрозділів, там, де перебувають наші хлопці, передали все те, що просили. Все те, що просили, звичайно, закупити, це сотні мільйонів гривень, але по максимуму задовольнили потреби військових. Готуємося до чергової квітневої поїздки. Також були в Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізьких областях. Також мали можливість відвідати Сумську область, а саме громаду міста Путивля, яка розміщена на кордоні з Російською Федерацією. Під час цієї поїздки підписали меморандум про співпрацю, адже місто Путивль і громада, яка межує з ворогом, агресором і окупантом, практично три місяці двадцять четвертого року було під окупацією. Це є громада, яка є південним форпостом нашої держави. Спілкуючись з міським головою, обговорюючи питання наповнення саме цього меморандуму угоди про співробітництво, обмінялися думками і найближчим часом будемо приймати вже делегацію з міста Путивля для того, щоб планувати завдання підтримки Путивльської громади в частині відновлення інфраструктури, ну і, звичайно, допомоги громаді, яка також постраждала від, і на даний момент є ряд викликів, від окупації, яка мала місце у дві тисячі двадцять другому році. Здивувало наступне. Здивувало те, що, не дивлячись, в якій території, наближеній до наших сусідів, в лапках, якщо можна назвати, до наших, е, наших кордонах, максимально практична робота пов'язана з відновленням інфраструктури, робота садків, шкіл, навчальних закладів, закладів охорони здоров'я. Хочу подякувати міському голові за те, що виявили бажання підписати угоду про співробітництво. Ну і, звичайно, що ми маємо усвідомлювати, в яких умовах, в якій локації, в яких, в яких напрямках сьогодні проблематики різних галузей життєдіяльності громади перебуває громада міста Путивля. Роботи більш чим вистачає, але оптимізм надихає те, що громада старається в межах того, що бюджет обмежений. Основний дохід – це обробка земель сільськогосподарського призначення. Тому я більш чим переконаний, що ця співпраця найближчим часом буде направлена і наповнена речами, які дадуть можливість підсилити стійкість і життєдіяльність громади міста Путивля. Ну і ця громада також відома саме подіями, які мали місце в сорокових, п'ятдесятих роках минулого століття. Був великий партизанський рейд від Путивля до Карпат. Я думаю, що символічно, розуміючи про те, що ми також маємо розуміти про історію, все робимо для того, щоб підтримати максимально цю громаду і все зробити для того, щоб в різних аспектах, в різних напрямках, чи це відпочинок дітей, чи це допомога в лікуванні, чи це реабілітація, чи це підтримка житлово-комунальної сфери, ми також підкласти плече громаді міста Путивля, яка підписала угоду про співробітництво під час поїздки на Схід.
Пане голово, підсумовуючи нашу розмову, знаю, що минулого року осінню на Торговиці проводилася осіння ярмарка. Зараз буде проводитися Великодня ярмарка. Минулого разу приймали участь підприємці. Скажіть, будь ласка, чи цієї ярмарки перед Великодньою також залучені підприємці і взагалі хто може брати участь?
Так, ми максимально стараємося використовувати саме різні пори року для того, щоб збирати підприємців на проведення цих ярмарків, максимально створювати умови для того, щоб вони могли зреалізувати свою власну продукцію, організовувати їх, просити навіть є процеси для того, щоб вони приїхали саме в нашу громаду. Є на території нашої громади, функціонує сільськогосподарський ринок. І осінній ярмарок, і весняний. Цього року весняний ярмарок буде проходити дванадцятого квітня на сільськогосподарську ринку Торговиця в місті Надвірна по вулиці Шухевича. Ярмарок буде носити назву «Весна, Великдень, Перемога». Тому, усвідомлюючи про те, що ми перебуваємо на періоді перед Великодних свят, я хочу звернутися безпосередньо до всіх виробників сільськогосподарської продукції, до виробників крафтової власної індивідуальної роботи, для всіх виробників продуктів харчування, все те, що ви можете зреалізувати дванадцятого квітня, ринок торговиця, місто Надвірна, гостинно, радо запрошуємо відвідати і прийняти участь в весняному ярмарку. Повірте, ці ярмарки прожилися в нашій громаді. Хто б які ринки не відкривав в районі, в межах області, все рівно є ті локації, які спокон віків історично, декілька десятків років, завжди було місцем торгівлі, місцем зустрічі, місцем проведення гарного часу, ну і, звичайно, використати приємне з корисним для того, щоб могли підприємці продати свою продукцію, жителі громади, міста, району, області закупити, ну і, звичайно, підтримати Збройні Сили України. Тому ярмарок відбудеться за любої погоди дванадцятого квітня, ринок торговиця, місто Надвірна, вулиця Шухевича.
Дякую, Зіновію Мирославовичу, що знайшли час для нас. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був міський голова Зіновій Андрійович та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!